Активно провести час, поставити персональні рекорди та, головне, задонатити на військо. В Ужгороді зібралися понад 1000 професійних бігунів та любителів з усієї України. Від самого ранку провели благодійний забіг на 42, 21 та 10 кілометрів дистанції. Долати вулиці міста після дощу було непросто, але учасники впоралися. Мої колеги вже знають, хто переміг.
Добряче розімнулися і готові стартувати.
3, 2, 1, старт!
Кілька сотень учасників з усієї України вирушили у забіг 42 кілометра Ужгородом. Решта готуються до напівмарафону у 21 кілометр. Пан Віктор бігти дистанцію приїхав аж із Одеси. Чоловік тут найстарший, йому 72.
Це мій 30-й півмарафон в житті. Готувався, бігаю, тренуюся. На жаль, зараз нема великої такої можливості, бо вночі приходиться ходити до укриття. Ну, але скільки можу, стільки тренуюся. І ви знаєте, тут взагалі збираються люди, які особливі люди. Фанати бігу – це особлива, абсолютно особлива когорта людей. Тут нема ані заздрісті, ані якихось негативних емоцій. Це загальна така доброзичливість.
Сім'я Осадчих приїхала з Києва. До повномасштабної війни не пропускали жодного забігу по Україні. Так мандрували містами і підтримували здоровий спосіб життя. Нині Олександр воює. Кілька днів тому приїхав додому у відпустку. Її разом з дружиною вирішили провести активно, адже обоє знають, наскільки такі заходи важливі.
Поєднуємо спорт з туризмом, з подорожами. Вперше приїхали в місто Ужгород.
Військовослужбовцям дуже важливо розуміти, що країна єдина і що ті, хто там спереду, можуть покластися на тих, хто в тилу. Тому будемо єдині, переможемо.
Благодійні забіги в Ужгороді вже стали традицією. Сюди приїздять як професійні бігуни, так і любителі. Всіх єднає любов до спорту та головне – благодійна мета.
Ми сьогодні біжимо 42 кілометри, 21, 10 і естафети 4 по 5. Основна мета – це збір на платформу Superhumans для реабілітації наших військових.
Півмарафонівці також вже стартували. На черзі учасники забігу на дистанції 10 кілометрів. Охочих її подолати найбільше. Серед них і Іван. У нього особлива особиста мета.
Я тут, щоб доказати собі, що операція на серце – це не вирок. І це моя перша десятка після операції.
Трохи більше, ніж за годину на фінішній прямій перші переможці напівмарафону.
Година 25.
Враження супер. Я біг, власне, від центру Superhuman Center. Це центр протезування та реабілітації. І таким чином я хотів продемонструвати, що наші хлопці, наші ветерани, вони дуже сильні та потужні. Та повага їм.
Дякую. Сьогодні не рекорд, сьогодні гарно пробігся.
Усі учасники марафону прагнуть зібрати гідну суму задля наближення перемоги України.
Слава Україні!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».